Він обрав для себе шлях воїна, прагнув служити в омріяному Азові та більше трьох років виживав у ворожому полоні. Його родина і все місто рахували дні до визволення бориспільця Івана Черненка. У липні дві тисячі двадцять п'ятого це нарешті сталося. чотирнадцятого жовтня в будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» відбулась зустріч молоді з Іваном та його мамою Катериною, які є справжнім прикладом незламності і відданості батьківщині. Розпочали розмову з героєм про його дитинство і юність, яку він провів пліч-о-пліч із другом Микитою Белименком. Згодом хлопці разом загорілись рішенням стати частиною полку «Азов».
Ми подивились фільм «Рекрут». Це про молодих хлопців, які йдуть в Азов, там проходять різні випробування. Ну, я говорю йому, блін, це, типа, можна попробувати. Він каже, ну давай. Ми подзвонили, це був осінь дев'ятнадцятого року, тоді Азов був на операції на Світлодарській дузі, і нам сказали, що зараз набору немає, треба чекати до весни. І після цього нас, коли ми вже пройшли В Л К, почали відправляти по своїм підрозділам. Так вийшло, що ми потрапили, я поїхав трошки раніше, ніж Микита. Ми потрапили в другий батальйон в Урзуфі, це прямо біля моря. Там таке курортне село, там було дуже гарно. Я ще здивувався, думаю, що так, чи може бути так гарно в Донецькій області. Е, ну і я потрапив в піхотну роту, а потім Микита потрапив в мінометку. Але він дуже хотів до мене в піхотну роту, і в нього були проблеми з В Л К. Е, його, коротше, відправили назад. Але він заново пройшов В Л К, і я вже потім за нього домовився, що він потрапив до мене в підрозділ. Ну і ми були разом в підрозділі. Потім ми далі проходили курс Б К Б П. В Микиту, в Микиту мало хто вірив, до речі. Трошки на початку служби не вистачало трошки фізухи, але він якби все підтягнув і став азовцем також. Ну і так ми разом стали азовцями там, у дві тисячі двадцятому році.
Початок повномасштабного вторгнення бійці застали під час навчання на Львівщині. Проте, дізнавшись про навалу Р Ф, азовці завзято і без вагань вирушили захищати кордони. Пройшовши нелегкий шлях перешкод, вони дістались Маріуполя. вісімдесят шість днів активних боїв, навали ворожої артилерії, мінімум ресурсів та незліченна кількість втрат. Вони тримали оборону Азовсталі до останнього. Микита загинув чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Із кульовим пораненням, проте так впевнено, Іван вже без свого друга поруч пішов у руки ворога. В думках бориспільця ще жевріла надія про найближчий обмін, та доля на нього чекала інша.
Для мене це був один із страшних днів в моєму житті.
Все місто хвилювалося за Івана. Ми зранку, зібравшись на роботі, один одного питали про новини, чули про суд і наскільки років його було засуджено.
Нас перевезли в Таганрог зразу, я, я там сидів рік вісім чи рік десять.
М, Да. Ну, там так, звісно, там, там було до всіх погане ставлення, але ну, до азовців особливо погане ставлення. Ну, як і всюди, в принципі. Е, Потім, коли мене вже перевезли в Ростов, до мене завели справу, там було більш-менш нормальне ставлення, тому що е, в мене там був суд, я повинен був на суді нормально виглядати. Ну, потім уже, коли також засудили, е, в різних місцях по-різному. Я їхав через всю Росію на поїздах, е, з зеками звичайними. М, Також були дуже рі- різні ситуації були. Були ситуації, що я їхав і з російськими військовими в одному купе. Е, Також на початку, типу, це було так. Е, Трошки був негатив, вони, типу, трошки...
Вони до вас лізли битися чи ні?
Ні, ні, битись вони не лізли, вони просто подивились, типу, я не подивився на них. Також були прийомки, там бувало били ще після цього, як е, осудили, але вже все було більш-менш, типу, е, да, більш-менш цивілізовано, було видно, що тебе там уже, типу, не намагаються вбити.
Цивілізовано.
Ну, і ти, я просто що був один постійно, от останній там рік я там із, із звичайними зеками був, я там вливався, коротше, в цю общу масу, щоб е, е, максимально там не палитися, що я азовець. Ну і все, типу, все нормально було, плюс-мінус. А в кінці я вже сидів е, вже в Омську, це Сиб- Сибір. М, Також сидів з зеками, мене вони нормально прийняли, в основному там всі були мусульмани. Там я сидів е, в бараці для злосних нарушителей, і нас там було десь чоловік чотирнадцять. Таке схоже на зоопарк, ми були як клітка в клітці. За кліткою ходять, е, ходить адміністрація, всюди камери за нами наглядають. Ну і ми собі там живемо, там, хто на роб-, хто на роботу ходить, хто ще щось. Я завжди намагався бути на позитиві з самого початку, ну, взагалі так все життя. Е, яка б ситуація не було, я, я все, все намагався переводити в позитив. І в полоні, коли я сидів ще в Таганрозі, ну, коли там взагалі не було, ми були в повній ізоляції, ну, взагалі там, ну, взагалі там, нас там в камері умовно вісім чоловік, там шість там максимально сумні, ну, там є, там, ми там двоє там, чи троє там, намагаємося підняти всім настрій, там, все, якби погано не було, ну, все одно ми там е, намагались жартувати, там, і чорний юмор, і, і білий. Ну, коротше, е, завжди питались тягнути якийсь прикол, від цього ставало легше, типу, на душі. Ну, і другим людям ставало легше, я бачив, що типу, настрій в камері піднімається і,
І стає всім краще.
ну, коротше, стає набагато легше. Ну, так само, коли мені дали срок, то я розумів, що мене повинні обміняти все одно, там, засуджений, не засуджений. Ну, я завжди намагався все переводити в, типу, в жарти.
Ну, потім, уже останній місяць, коли я сидів, у мене така була тож трошки депресуха, бо щось я дивився, обміни йдуть, йдуть, а на, наших хлопців нікого не міняють, мене не міняють. І я вже останній місяць ходив сам уже в такому відчаї, і до мене зек підійшов грузин і, і каже мені, да, типу, Ваня, успокойся, все буде нормально, по-любому обміняють. Я йому говорю, та, блін, типу, щось типу, не міняють.
Тобто просто люди, які вас підтримували.
Да, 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 просто, ну, звичайний злочинець, там, який сидить за, за вимагання там, коштів, ну, там, біткоїнів чи ще чогось.
Е,
Тобто, по факту, типу, людина ніби і погана, але в той час він мені дуже сильно, ну, допомагав, підтримував у всьому.
Та попри моменти відчаю і зневіри, Іван і вся Україна дочекалась обміну, коли його ноги ступили на рідну землю.
Потім ми заїжджали в Україну, люди нас зустрічали з плакатами всі. Всі дуже раділи, ми їм махали з вікон, потім привезли в лікарню. Був такий важкий момент дуже один, коли ми виходили з автобусів, стояли люди з, з фото своїх безвісті зниклих родичів. Ну, вони всі стояли, плакали і до всіх підходили, ну, а ми тільки, ну, вийшли з полону, там двоє-троє суток не спали. Я дивлюсь, вони всі плачуть, дивляться і питають, чи не бачили ми цих людей в полоні. Ну, я розумію, що я, я їх не бачу, я маю сказати ні. І я дивлюсь, так, ну, ця людина просто дивиться на мене з надією, що я там бачив її сина. Але ти кажеш ні, я дивлюсь, людина починає ще більше плакати. Такий був дуже важкий, важкий момент, коли я побачив цих всіх батьків з фото своїх синів.
Ні жах війни, ні нестерпний полон не змогли зламати Івана, тож воїн продовжуватиме службу в Азові. Аби він зміг передати підтримку для своїх побратимів, бориспільці вмістили свої побажання захисникам на прапорі міста. Під час зустрічі свою вдячність у вигляді картини змогла висловити й мисткиня Ірина Тарасівна. Молодь своєю чергою неабияк надихнулась історією захисника.
Той шлях у вашому житті, який ви пройшли, це неможливо передати словами людям, які цього ніколи самі не проживали. Це неймовірно складно, і сьогоднішня наша розмова, вона, мені здається, кожного присутнього пробрала до самого серця, і кожен із нас щось нове для себе дізнався, щось виніс. І це неймовірно важка, знову ж таки, розмова, але вона була натхненною. І особливо хочу дякую сказати вам, пані Катерина, бо <laughs> ростити дітей – це важко, а ростити героїв – це ще важче, в десять разів важче. Тому дякуємо вам всім.
Рік тому команда Т Р С «Бориспіль» випустила документальний фільм «Полонена незламність». Переглянути його і детальніше дізнатись про шлях азовця Івана Черненка ви можете на нашому ютуб-каналі.
От я вірю, що він сильний і все витримає, і реабілітацію пройде, і вернеться до життя, і до не тільки для до свого військового, а й і цивільного, і особистого життя. Ті, хто чекають, вони вже Хто, хто може тільки почав чекати, бо є такі, того що війна продовжується і в когось вчора чи місяць назад хтось потрапив в полон або пропав безвісті, то я їм е, бажаю сил, віри і терпіння. Е, бо ті, хто давно чекають, вони вже, як ото кажуть, взбилися вже в ком'юніті великі, і нам легше. І так само тим людям, хто тільки почав, на жаль, в кого така трагедія сталася в сім'ї, то не будьте одними і не бійтеся йти до людей. Так само на ті самі, просто почати навіть з мітинга. Ти прийшла на мітинг, і ти знайомишся з такими самими, як сама. І тобі легше переживати тоді цю трагедію з такими ж точно самими людьми, як ти сама.
Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.